Не несуть відповідальності за дії уряду і президента. Як ви несете, хлопчики? Я розумію, що їхні люди не входять в кабінет міністрів. Але що зробили комуністи? Той самий Калєтнік, зараз який сидить в президії, він очолював митну службу. Тобто вони взяли посади державних комітетів. Тобто державні комітети фактично це рівень міністерств. Тільки вони не є в кабінеті міністрів. І вони, знаєте, як ті Понтій Пілати. Ну, ми руки умили, ну, зі сторони, але сиділи на лісовому господарстві, ну розумієте, да? На водному господарстві, на митниці. Тобто такі досить фінансово непогані комітети. І от, власне, ті ж самі комуністи, вони зараз, ага, перший раз, наприклад, валять голосування, тоді регіони біжуть до них, домовляються за певні преференції. Або якісь фінансові, або якісь посади. От і все, це найдорожча праця. <laughs>
Колись Литвин був в такій самій ситуації, то він казав,
Да. Україні потрібен Литвин.
нас всім треба.
Так.
Дякую. Запитання, будь ласка.
Як ви поясните той факт, що Тернопіль єдиний обласний центр, де немає приміщення для молитов у євреїв? Ви заявляєте, що ви не є антисемітами, ви заявляєте, що все нормально з євреями, але Тернопіль насправді в Україні єдиний обласний центр, де так, свобода при владі вже скільки років?
Та ви що?
3.
Це що ми маємо синагогу будувати?
І ви, ні, було 40 приміщень єврейських, вони збереглися і чомусь досі в Тернополі не повернули.
Та слава Богу.
В усіх інших містах повернуто вже, так, по декілька.
Та ви що? Трагедія, да.
А в Тернополі ви заявляєте, що все в порядку, антисемітизму немає.
А що є?
І свобода
Голова обласної організації,
А що є?
ще, тим не
представник, керівник їх.
А що є?
менше, ви не повертаєте приміщення, вже 2 роки звертаємося.
Та ну перестаньте. Ну, послухайте, то знаєте, ну послухайте, знаєте, ну постійно десь намагаються свободу, десь в ту русло, знаєте, там з Ігорем Мірошниченком, хто ще з ким, кудись десь там десь нас туди, в ту нішу десь запхати. Ну немає чого нас туди в ту нішу, знаєте, розміщати. Ну не є ми, ну де ми, що ми, та я не буду, ну я не
То ви допоможіть їм не на словах, а на справі.
Я перепрошую, це прес-конференція.
буду будувати, послухайте,
Я представник видавництва «Бісер».
послухайте, я вам розповідаю. Не буде свобода будувати синагоги ні в Тернополі, ніде.
Не будувати, повернути, приміщення є біля філармонії.
І все, крапка. Я допомагаю, наприклад, як християн, я допомагаю своїй церкві. От вашій церкві, там, чи не знаю, як вона синагоги, нехай допомагають. От Коломойський, Фірташі, там, я не знаю, хто там ще.
Він допоможе, коли ви повернете.
От нехай допоможе, побудуйте, нема питань.
Так їх є 40 в
Ну, слава Богу, алілуя.
Борис.